Казка «Нове плаття». Одного разу маленька дівчинка засумувала. Чому? Да хто ж знає. Так, просто. Адже з дівчинками таке буває. Вона сама хотіла зрозуміти, що сталося, але нічого з того не виходило. Це помітила мама. Що сталося, маленька? Мамо, що сталося, я знаю. А чому так сталося, не розумію. І що ж сталося? Мій настрій загубився. Треба зазначити, що хоч дівчинка і була маленька, але вже дуже кмітлива, насправді. От я розумію, що не треба сумувати, бо у мене все є: нові іграшки, вбрання, ти і тато, і ви мене любите, і я вас. Тут вона міцно обійняла маму, але з настроєм щось не так. Так, цьому треба зарадити. Але як? Потрібно попросту додати щось такого, щоб було нове, цікаве, яскраве, приємне. Щось таке, чого в тебе немає. У мене все є, зітхнула маленька. То, може, нова сукня? Хіба це допоможе? Мені завжди допомагає, засміялася мама, та від її сміху маленькій вже стало краще. От загинай пальчики, перевіримо, чи підходить це нам, щоб вирішити твою проблему з настроєм. Мала приготувала пальчики і почала рахувати. Раз – нове, два – цікаве, три – яскраве, чотири – приємне. Мам, ще є пальчик. Треба придумати 5, замислилася мама і знову посміхнулась. А 5, мам, то час з тобою, як то назвати одним словом? А 5 то немає нічого неможливого, а одним словом не знаю. То купимо нове плаття? Мамусь, мені здається, що мій настрій вже покращився, але й нове плаття тепер теж хочеться. Мамуль, а це завжди спрацьовує? Завжди, коли поганий настрій, треба купувати нове плаття? Ну, може, і не завжди, але ж чому не купити? Мама якось так по-жіночому посміхнулася і підморгнула. Треба сказати, що плаття і справді купили, і воно і справді було нове, цікаве, яскраве, приємне і можливе. Бо як тато дає гроші, чого ж не купити? І татові воно теж так сподобалося, що він навіть погодився сфотографуватися разом. Але наступного дня чогось засумувала мама.